14 лютого в Україні святкують День святого Валентина. Закохані обмінюються подарунками, квітами, традиційними валентинками та поцілунками. Єпископ Валентин, який жив у римському місті Терні у III столітті, є покровителем усіх закоханих. Легенда пов'язує ім'я святого Валентина із численними добрими справами, які він зробив для закоханих. Наприклад, згідно із переказами, він таємно вінчав закоханих легіонерів, яким імператор Клавдій забороняв одружуватися, мирив посварених, дарував квіти молодим парам і навіть писав листи за неписьменних легіонерів їхнім дівчатам. Усе це, зрештою, стало відомо, Валентина взяли під варту, а незабаром імператор підписав указ про його страту. Останні дні життя святого теж увіяні романтизмом. Як розповідає легенда, у єпископа Валентина закохалася дочка тюремника, яку він вилікував від сліпоти. Як священнослужитель, що дав обітницю безшлюбності, він не міг відповісти на почуття дівчини, але у ніч перед стратою надіслав їй прощальну записку, яку, мабуть, і можна вважати найпершою Валентинкою. Багато істориків, втім, стверджують, що коріння цього свята суто язичницькі і беруть свій початок у передвесняних обрядах, пов'язаних із пробудженням природи і кохання. Важливо, що цей день несе любов, позитив і добрі наміри.
У Коломиї флешмоби проводять рідко. Молодіжний благодійний фонд «Заради добра» вирішив саме у такій формі відзначити День святого Валентина, покровителя усіх закоханих. Більше 100 студентів з усіх вишів міста створили живе серце. Також на площі біля ратуші учасники флешмобу зобразили написи «Молодь міста», «Заради добра», «Коломия».
Сьогодні, в День святого Валентина, виразили свої почуття саме до нашого міста. Адже ми знаємо, що в цей день кожен один одному признається в коханні. А сьогодні молодь міста зізнається в коханні, якщо так можна сказати, до свого міста.
Хочу побажати вам тепла, щирості сердець тих людей, які поруч зараз з вами. І дуже приємно спостерігати, як молодь бере участь у таких організаціях, як ми бачимо сьогодні. Ну, також хочу подякувати фонду «Заради добра», адже відроджуються традиції, відроджуються молодіжні рухи.
Ця акція в першу чергу спрямована для об'єднання молоді міста Коломиї, Коломийського району. Всі акції брали участь представники навчальних закладів, різних навчальних закладів міста Коломиї.
Закоханих багато бачив сьогодні в місті. Дуже сподобалось це свято. Ми так як організатори хочемо для міста зробити сьогодні щось прекрасне, велике, щоб всім це запам'ятали.
Святкова атмосфера, попри засніжені вулиці, відчувалася всюди. Дівчата та хлопці з квітами та валентинками у руках. І хоча цей день святкує здебільшого молодь, кохання, кажуть коломияни, віку немає. І тому своїй половинці варто робити подарунки.
Квіти, подарки, фрукти.
Треба кольця дарувати дівчатам гарні, золото, срібло. Оце якраз День любові. Ну і відповідно, як кажуть, ви бачили кіно, як воно називається, «Пригоди Робінзона Круза» з п'ятницю. Треба робити постійно дзінь-дзінь. І це саме буде День любові.
Я дуже люблю дарувати валентинки всім. І мені дуже подобається. Ми в школі сьогодні дарували всім валентинки.
В школі у вас як святкували?
Добре, гарно. На музику давали, ми всі танцювали на перервах.
День Валентина, кажуть психологи, хороший привід подарувати своїм половинкам позитивний настрій. Та не варто забувати, що свято кохання повинно тривати щодня. Віталія Васильчук, Андрій Гаращук, програма «Події НТК».
День Валентина не лише день закоханих, а й день пошуку своїх других половинок. Багато хто вірить, що саме 14 лютого можна закохатися по-справжньому і взаємно. Тому і в Коломиї організовують шоу-програму «Кохання з першого погляду». Вже четвертий рік поспіль відділ у справах молоді та спорту разом з молодіжною радою при міському голові проводять подібний конкурс. Цього разу до організації долучився й благодійний фонд «Заради добра».
Зараз багато молодих людей не розуміють взагалі значення кохання, багато хто розчарований. Ну і в цьому заході ми побачимо істинних джентльменів, справжніх леді, бо саме такими є наші учасники, найкращі студенти вищих навчальних закладів.
День святого Валентина якось набрав якогось такого комерційного культу, набрав рис вседозволеності, швидше всього, що не нагадуючи людям, а особливо молоді, про ті християнські ідеали у стосунках між чоловіком і жінкою. Тому ми стараємося, як представники влади, представники духовенства, у ці дні нагадувати молодим людям, нашим коломиянам, нашим коломиянкам, щоб вони святкували цей день з розумом, щоб вони несли тепло, несли то кохання, щире кохання один до одного.
Шоу «Кохання з першого погляду» зібрало весь зал глядачів. Здебільшого це студенти вищих навчальних закладів міста. Прийшли підтримати своїх одногрупників і вчергове переконатись, що кохання з першої миті існує. Отож учасниками шоу-програми стали троє хлопців та троє дівчат. Готувались ретельно, хтось повторював свої таланти за лаштунками, хтось наводив красу. Але основне всіх разом тут зібрала єдина мета – знайти другу половинку.
Я надіюсь на те, що Амур попаде в таке серце, щоб це було взаємно. Коханий в першу чергу має бути таким, щоб я йому довіряла, він має бути надійний, мужній. Ну і саме таке головне, щоб з повагою ставився до мене.
Думаю знайти свою половинку і чекаю дуже багато цікавих вражень і хочу побачити учасниці, що вони вміють, чи співати, чи танцювати. Ну, думаю, все буде цікаво.
Дівчат та хлопців чекало не одне випробування на сцені. Окрім того, щоб сподобатись один одному, їм потрібно було завоювати симпатію глядачів. Адже саме від публіки залежало, хто стане парою переможцем. Головний подарунок – романтична вечеря на двох у місцевому кафе. Оплачує її організатор. До речі, на конкурсі цього року визначили не одну, а одразу дві ідеальні пари. Це Яна Богдан і Микола Микитюк та Христина Дубенко і Богдан Одинський.